На, на самий початок про успішну роботу українських артилеристів. Військовослужбовці сорок четвертої окремої артилерійської бригади знешкодили самохідну гармату росіян два із п'ять. Це самохідний гіацинт, найчастіше вони буксировані, а ця була на самохідному шасі. Ось ми бачимо влучання поблизу, і після цього ця штука загорілася і вибухнула, але це ще не все, оскільки поблизу стояла ще одна.
Не все приємне на цьому відео.
Так, це найбільш приємні, коли е, влучають в одну одиницю техніки, а вона е, саморобним чином, так би мовити, е, знешкоджує і ту, що була поруч. Е, щось там відлетіло, чи, можливо, е, снаряд, чи ще якась вибухова частина від тої знешкодженої гармати, і е, такий спосіб знешкодила і другу.
Далі покажемо вам роботу українських бійців, які знешкоджують окупантські танки. У мережі з'явилося відео одразу від кількох підрозділів, які успішно займаються демілітаризацією російської військової техніки. Це робота січеславських десантників, дев'яносто п'ятої бригади та підрозділу аеророзвідки другого механізованого батальйону п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Традиційно це вже переважно добивання російських танків, з, з дронів відбувається.
Так, ну це ювелірне, причому влучення прямо в відкритий люк.
Так.
Ну і все, там починається пожежа, яка призводить зазвичай до детонації боєкомплекту, якщо він ще залишився. І це останні вже хвилини, секунди існування цієї техніки. Ну і ще я додам, що аналітики порталу Орікс зафіксували в мережі факт використання принаймні одної саморобної чергової. Ну, це САУ, не САУ, я не знаю, шушпанцером, як їх зазвичай називають. Тобто на е, шасі, ну тут не дуже зрозуміло чого, е, схоже, танкове шасі, вочевидь, або Т п'ятдесят чотири, або Т п'ятдесят п'ять, бо різниця там мінімальна і на фото такої якості відрізнити практично неможливо. Е, приварили чи прикрутили, я не знаю, старезну теж зенітну гармату С шістдесят. Ну, насправді, такі гармати використовують і українські військові, але от просто саме поєднання, мені, я не можу навіть зрозуміти, яким чином у людей виникають думки от так от взяти і на танк, на захищену якусь таку штуку, взяти, приварити гармату, яка має тільки, ну, захист з одного боку, і то дуже умовний, а так люди абсолютно беззахисні біля цієї гармати, тому чому поєднання важко броньованого шасі і абсолютно неброньованої гарматки зверху важко зрозуміти, але, ну, так, людей там ніколи не шкодували.
Ну, а що там, комусь, комусь шкода тих людей. Чергове ноу-хау, хай, хай випробовують, і байдуже, що всі вони з дев'яносто дев'яти відсотковою вірогідністю просто На тому танку, якщо будуть сидіти, то це буде їхня остання поїздка.
Ну тут ще один момент, можливо, це був не танк, бо сенс забирати сто п'ять, сто міліметрову, пробачте, гармату з танка і ставити шістдесят міліметрову невідомо, але просто на таких шасі були створені кілька інженерних машин, от, можливо, на одну з таких інженерних машин і приварили цю зеніточку. Ну, це схоже більше на агонію, чесно кажучи, російського військово-промислового комплексу.
Українські військові демілітаризують російську техніку не лише на землі, а й в небі. Так, от на кадрах наступних показано, як демілітаризували безпілотник російський, ймовірно, Суперкам, старою доброю ракетою з Пе Зе Ер Ка «Стінгер». Бе Пе Ел А, зрозуміло, що шансів у цьому протистоянні мав небагато. До речі, якщо це дійсно цей Суперкам, то з інформацією, яка є в відкритих джерелах, не так-то просто його насправді визначити і збити, як інші безпілотники, оскільки він має систему, яка дозволяє йому перемикатися між частотами, які він використовує. Але, звісно, коли вже цей безпілотник потрапляє в приціл Стінгера, то ніякі частоти йому не допомагають.
А тому що стінгер наводиться не на частоти, а на тепло, яке випромінює е, двигун е, будь-якого безпілотника. Ну, вочевидь, якщо він електричний, то менше випромінює, а якщо це двигун класичний внутрішнього згоряння, то там шансів зазвичай нема. А в наступному відео...
Ну, цей вже нічого не випромінює точно.
От, так, а, ні, він ще якийсь час випромінював, поки горів, вочевидь, на землі, а потім перестав. В наступному відео а, можна а, яскраво переконатися в тому, наскільки небезпечно зазіхати на а, благополуччя українських безпілотників. Ми видимо кадри, вочевидь, з Мавіка чи чогось подібного, і ось окупанти, яких він знімав, намагались його знешкодити стрілецькою зброєю. Поки вони цим займалися, до них приїхав український танк з піхотним десантом. Отак от неквапливо розвантажився, а потім прицілився і, будь ласочка, я не думаю, що з такої відстані після пострілу танка, ну, постріл танка з будь-якої відстані неприємна річ, але з такої відстані, вочевидь, промахнутися було вкрай важко, що там уже ніхто не зазіхатиме на українські безпілотники.
Про долю Мавіка нічого не відомо, але підозрюю, що він не постраждав, тому що явно у цих людей, які його збивали, з'явилися більш пріоритетні різко завдання.
Ну, вочевидь, танчик той він теж знімав.
Ну і ще одна, ще один приклад роботи наших бійців, які керують дронами. Наш дрон поранив трьох окупантів на цьому відео. Двоє з них, вочевидь, відбулися легким переляком, але третьому не так пощастило, і його бойові товариші, які, як відомо, своїх не бросають.
Ми думали, можемо подумати, вони до нього кинулися, щоб рятувати. А насправді,
А насправді вони до нього кинулися, щоб поживитися тим обладнанням, яке у нього залишилося. Бачите, знімають з нього одяг, каски забирають, ну і
що він не дає, а вони в нього...
І йдуть далі гинути, я так розумію, тому що навряд чи в цій ситуації, в якій вони опинилися, їм вдалося без шкоди для власного здоров'я з неї вийти.
Ну, чесно кажучи, дивитися на таке відео відверто неприємно, навіть коли е, на ньому вороги. Тому що, ну, коли ти усвідомлюєш, що люди, ну вони ж все-таки люди, в них дві ноги, дві руки, якась голова, не знаю, з різним ступенем е, порожнечі всередині, і вони так вчиняють зі своїм бойовим товаришем, ну, нема слів.
Ні, ну теоретично можна, можна припустити, що вони побачили якісь поранення, почали його роздягати для того, аби надати йому якусь допомогу. Але ми скільки разів вже бачили за цю війну такі приклади, коли росіяни просто...
Ну і жодних ознак надання допомоги ми теж не побачили.
Ну так, і чим, чим йому допомагає тягання за руки і ноги, у разі, якщо він отримав якесь поранення, я теж не це розумію. І дійсно, ми, ще раз підкреслюю, неодноразово бачили, як вони своїх не те, що кидають, як вони на своїх взагалі не звертають ніякої уваги, у разі, якщо їм персонально загрожує якась небезпека. А небезпека їм загрожує, оскільки українські збройні сили, зокрема довкола Бахмута, проводять успішні контратаки і здійснюють операції на інших ділянках фронту. Про них зараз поговоримо в рубриці «Територія війни».